Кардіоцитопротекція в сучасних реаліях.
Дякую. Шановні колеги, ми продовжуємо нашу розмову апстрім-терапія. Кардіоцитопротекція міняється в умовах апстрім-терапії, ми це знаємо. І е, ми сьогодні можемо, згадуючи виступ Олега Ігоровича Іркіна і продовжуючи цю економічну частку, звернути увагу, що Україна стоїть посередині в країнах, які не увійшли в європейську спілку. Та ситуація є кращою, ніж в цих п'яти країнах, що найгірший варіант, але ще не досягла рівня Франції і Ізраїля. І якщо порівняти з Швейцарією, то все ж таки ми поступаємося по показникам, і це є зрозумілим. Другий момент – ця відома стаття Філіппа Крея, один з авторів, який чітко каже, що є дві бляшки. Є бляшка, яка відновлюється, але утворюється грануляційна тканина, є бляшка, яка ерозується, і є проблема цього сплячого вулкану. І в нас є три складових: протизапальний, виражений варіант антитромбоцитарної і гіперхолестеринемічної терапії. І іншого шляху сьогодні немає, тому багато робот, які присвячуються якраз цьому. І отут постає питання кардіоцитопротекції. Ми знаємо сьогодні цю програмовану смерть. Да? От апоптоз перший варіант, аутофагія і некроз третій варіант. Більш того, нам відомо, що розпадається вміст клітини на везикули, хоча ми цього не бачимо через вакуолі, і відсутність цих властивостей для третьої складової, для некрозу. Більш того, ми сьогодні ще далі пройшли в логіці побудови кардіоцитопротекції необхідності, тому що ми розділили на некроптоз. Якщо його пов'язувати, то з некросомами, які запускають процес через фактор некрозу пухлин, такий класичний показник для наших наукових досліджень, піроптоз з вивільненням інтерлейкінів і запальним компонентом, теж абсолютно чітко досліджується сьогодні в дисертаціях. Фероптоз, можливо, дещо менше, але все ж таки це перекисне окиснення ліпідів в умовах залізозалежності. І дуже активно в останніх публікаціях говориться нетоз. Це нейтрофіли, це можливість реалізації запального компоненту через цю складову. І на нетоз сьогодні більшість посилань в літературі, які розглядають цей компонент виникнення ішемії. Відси виникає питання кардіозахисту. Воно є абсолютно логічним. У нас є варіант зменшення потреби в кисні за маніпуляції з гемодинамікою. Мені сподобався цей варіант, запропонований авторами. І він невдалий, тому що міокард ішемізований, і ми якби не маніпулювали гемодинамікою, вона не покращиться. І друге, визнати феномен ішемічного кондиціонування. Пре-посткондиціонування зрозуміло, що декілька підготовлених короткочасних оклюзій з виходом з ішемії завершиться більшою адекватною реакцією серця, але все ж таки може і не завершитися. І тому питання кондиціонування є досить складним. Це питання старшого серця, яке вижило в молодому віці. І тому в нас знову постає питання необхідності кардіозахисту.
Нам більш ускладнюють ситуацію, згадавши про сарколемальні рецептори, про активацію кіназ, реалізацію через більш знайомий нам механізм реактивних форм кисню. І дійсно це вплив на оксигенацію клітини, смерть клітини і знову-таки побудова кардіозахисту. Але тим не менше, тим не менше, от мені важливим здається визначити, що все ж таки чому в нас погане застосування кардіоцитопротекції. От цікавий погляд, подивіться, недостатня надійність в багатьох доклінічних дослідженнях, генетична детермінованість несприйняття кардіоцитопротекції. Ми ж сьогодні ведемо розмову про рефрактерність дії антитромбоцитарної терапії. Тут аналогічна ситуація. Похилий вік, супутнє захворювання або супутнє лікування, яке не забезпечує кардіоцитопротекції. І от останній пункт найбільш цікавий – залучення в дослідження пацієнтів, вочевидь, молодого віку, які прекрасно реагують на лікування, і тому ми просто не бачимо ефект кардіоцитопротекції, тому постає питання, кого ми досліджуємо. Якщо згадати цю нещодавню роботу, знаєте, вона є досить цікавим поглядом на все ж таки, сьогодні багато звучало в збереженій фракції викиду, в зниженій фракції викиду. І от мені подобається, да, ми знаємо цей субстрат відпрацювання через А Т Ф, через Н А Д Ф H два, через оксидативний, нітрозативний стрес і е, жирні кислоти як реалізація механізму. Але погляд цікавий надзвичайно. Подивіться, е, отже, редукована фракція викиду. У двигуні закінчилося паливо. І в цих умовах нам дуже складно змінити ситуацію без кардіоцитопротекції. А збережена фракція викиду – дефіцит енергії проти енергетичної стійкості. Отже, виходить, що в цих умовах, можливо, ми більш краще отримаємо ефект кардіоцитопротекції і, власне, корекція метаболічних змін в умовах якраз збереженої фракції викиду, можливо, і дозволяє продемонструвати ефективність по впливу на небажане накопичення, на мій погляд, в першу чергу ліпідів, реалізацію обміну жирних кислот і можливий вплив через стимуля-, стимулювання дезадаптації міокарда. Е, такий погляд, м, якраз і реалізує той концепт, про який ми ведемо сьогодні розмову. Причому автори статті згадують ефект Варбурга. Ми забули ефект Варбурга, ми не пам'ятаємо, що тридцять першого року йому присудили Нобелівську премію, але там була цікава ідея, яка існує до сих пір в псевдонаукових публікаціях. Пам'ятаєте, отей останній пункт – помилкові уявлення про те, що рак можна лікувати, зменшивши їжі цукор і вуглеводи.
А цей концепт сьогодні ми піддаємо корекції згідно нашої розмови про кардіоцитопротекцію. Тобто ми все одно йдемо розмовою про перетворення лактату через анаеробний механізм в умовах підтримки А Т Ф. А це реалізація механізму Варбурга. І ми двадцять четвертого року, ви бачите посилання на Європейський журнал серця, знову звернулися до цієї кардіоцитометаболічної концепції в умовах відбудови все ж таки впливу на активні форми кисню, впливу на псевдогіпоксію і реалізацію механізму ацетилювання мітохондріальних білків. Власне, висновок – пошук нової терапевтичної стратегії в кардіоцитопротекції. Це наш основний напрямок. Якщо ми сьогодні промотуємо позицію пошуку, то в першу чергу ми згадуємо артеріальну гіпертензію. А в світі один і два мільярди пацієнтів з артеріальною гіпертензією. А ви знаєте, ми можемо згадати появу нових термінів і, і згадати про те, що все ж таки є медична проблема, яка пов'язується не тільки з фармакологією, а з реабілітацією, з фізичними навантаженнями, але без кардіоцитопротекції вона не буде реалізована. І поясненням цього якраз є дослідження, які дозволяють в умовах впливу, ви бачите, через активовані макрофаги, нейтрофіли, дендритні клітини, активацію Т-лімфоцитів в умовах інтенсифікації впливу на окиснювальний стрес і зниження ендотеліальної дисфункції, знизити артеріальний тиск. І це якраз ще один з шляхів якраз корекції, про яку ми ведемо розмову. Отже, вплив на активні форми кисню сьогодні досягається через статини з їх м'яким антигіпертензивним ефектом ендотеліально-судинної складової і, власне, впливу на гладенько-м'язові клітки, інгібітори А П Ф або сартани, або блокатори кальцієвих каналів і вплив через окиснювальний стрес як потенційна знову терапевтична стратегія. Наступний компонент оцінки – зрозуміла роль ренін-ангіотензин-альдостеронової системи, але ми згадуємо все ж таки тут бета-блокатори. Я продовжую мою колегу в наступній доповіді. Зверніть увагу, бета-адреноблокатори небіволол і карведілол мають антиоксидантні властивості з покращенням залежної ендотеліально залежної вазодилатації і придушення активності ен а де еф аш оксидази. Тобто ми впливаємо знову-таки на окиснення пошкодження, а додавання вітамінів, можливо, знижує теж артеріальний тиск в умовах реалізації впливу вітаміну С, до якого знову зараз почали повертатися. Отже, ми можемо визначити класичні Ішемічні антигіпертензивні препарати, їх роль. Якщо ми ведемо розмову про чисту кардіоцитопротекцію, да, відомі позиції, які ми можемо розділити на представленому слайді, власне, це вплив на ендотеліальну дисфункцію, це перша складова основна, оксидативний стрес, про який я багато згадував, активні форми кисню, без сумніву, ремоделювання судин, втрата ен о і вплив на подальшу медіацію звуження судин. Таким чином, фактори ризику, з яких починається цей слайд, добре відомі, і в кожній з патологій вони будуть зустрічатися достатньо активно. Якщо ми ведемо розмову про власне дослідження, ви бачите наша публікація з цього приводу і добре відомий Тівортін, тобто генерація першого покоління. Робота була відкритого типу, ми оцінювали звичні складові, ви бачите в тому числі показники гемодинаміки, шкалу якості життя і візуалізація в умовах оцінки змін варіабельності серцевого ритму в дослідженні, в тому числі і диференційованої електрокардіограми після її оцифрування. З'ясувалося, що в використанні тівортіна першого ряду, про який йшла розмова з дозою сорок два міліграма на мілілітр, ми отримали несподівані позитивні ефекти, про які я вів розмову на початку цієї теоретичної частини. Ви бачите зниження частоти серцевих скорочень, ви бачите зниження більш переважне систолічного артеріального тиску і покращення якості життя. Тобто ми сьогодні можемо чітко підтвердити той погляд, який формується сьогодні в сучасній літературі. Більш складне дослідження – оцінка ефективності впливу на фазу Д і реполяризації в диджиталізованій електрокардіограмі. По суті, дві складових. Реполяризація – ішемічна складова, деполяризація – оцінка вже гіпертрофії. Зменшується ішемія, зменшується гіпертрофія в умовах використання додавання препарата першого покоління, першого покоління цієї групи. І на останнє нормалізація варіабельності серцевого ритму з переважанням активності саморегуляції і впливу на парасимпатичну нервову систему. Таким чином, ми можемо підсумувати, що добре відома нам складова L-аргініну спрацювала у власному дослідженні, але є ще L-карнітин, є препарат другого покоління і, власне, вплив на мітохондрії жирних кислот якраз нас цікавить також. Тут ми даємо посилання на добре відомого нам професора Шведа з Тернополя. Я ще його не бачив, чи він у нас на конгресі є, чи ні, поки що не знаю, але ми передаємо вітання його учням за цю чудову роботу, якраз препарат другого покоління Тіворель. І ви бачите тут якраз два ще приємно англомовних видання цієї української роботи репрезентована. Більш складна група – гострий коронарний синдром і ішемія нижніх кінцівок, причому критична ішемія нижніх кінцівок. Використання L-аргініну, L-карнітину в умовах стентування інфарктзалежної артерії. Складові – усунення стенокардії, зменшення функціонального стану за гострої серцевої недостатності з покращенням класів Кіліп, перевага щодо реперфузійних аритмій і гострої серцевої недостатності, втричі кращий вплив на шлуночкову тахікардію, покращення якості життя і зменшення шкали тривоги депресії. Таким чином, наступний етап нас абсолютно задовольняє, і якщо об'єднати ці дві групи, два покоління добре відомих препаратів, ми можемо підсумувати для них складові, які представлені вже у вигляді таблиці з позитивним впливом на постнавантаження, антигіпоксію, на серцевий викид з його покращенням, енергетичну гнучкість міокарда, переднавантаження, а отже хвилинний об'єм крові і в кінцевому кардіальний або коронарний резерв з його збільшенням. Дякую за увагу.